Добрий день, Олександр.
Добрий день. Це не наші здобутки, здобутки пасічників нашого округу.
Я б... Да.
Скажімо так, правильніше буде.
<laughs> Да, ну, дуже чудова, чудовий віск. Просто, просто я вам скажу.
Ну, стараємося. Буває, що таке, буває, що трошки гірший, але ми стараємося зробити, щоб був гарний.
Да.
Ну, а де відносно фальсифікат приносять, то ми просто не беремо, де і все. Ну.
Да.
Як, як, який з, з нього? Так що.
Ну, правильно.
Ми хочемо вам нормальний привезти віск і взяти у вас нормальну вощину.
І ми так.
От, от, от і все, от і все.
В нас теж така сама задача. І дивіться, е, с- сьогодні вже ж проблеми з світлом, великі проблеми, скажімо.
Так.
Тому треба людей націлювати на те, щоб якось ми інтенсивніше плавили, не чекали.
Я вже був говорив і, можливо, комусь ще донесу свою думку, що вощина не портиться, її можна заготовити наперед, щоб уникнути якихось е, некомфортних ситуацій в подальшому для, ну, для своєї пасіки, для себе.
Так. Ну, тим більше в оці, що в нас, як кажуть, о, е, т- при таких обставинах, що із світлом перспективи погані.
Ну, ми, ми зараз, бачите, від цього нікуди не дінемося, мусимо працювати в тих умовах, які є, от і все.
Ну, дякую вам, дякую за співпрацю.
Стараємося, працюємо.
Працюйте.
Дякуємо вам.
Вітання всім пасічникам, які долучаються, які трудяться. О, всього найкращого.
Всього найкращого.